У Луцькому вищому професійно-технічному училищі будівництва та архітектури здійснюють підготовку майже за усіма напрямками робітничих спеціальностей – муляри, штукатури, електрозварювальники, живописці тощо. Вік навчального закладу поважний – понад шістдесят років, тому багато устаткування, з яким працюють студенти, належить ще до минулого століття, а час диктує нові вимоги щодо якості. Днями на умовах двосторонньої співпраці студенти деревообробної спеціальності отримали від фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк» два верстати, які дозволять забезпечити цикл виготовлення корпусних меблів на базі училища.
Це питання вирішувалось не зразу. Ситуація відома всім. Війна, фонд допомагав от, в АТО. Ми, кажуть, не нагадували про себе, але ми вдячні фонду за те, що все-таки така можливість в такі скрутні часи була знайдена, і ми отримали цих два верстати. Я думаю, що зможемо після відповідного вже освоєння цієї техніки, ми зможемо дійсно реалізувати от, і свої плани втілювати в життя, і, можливо, пропозиції від фонду «Новий Луцьк».
Для фонду «Новий Луцьк» підтримка таких проєктів принципова, оскільки тепер студенти не лише мають змогу освоїти особливості усіх етапів виготовлення меблів, а й забезпечувати необхідним інвентарем навчальні заклади Луцька. І ціна таких виробів буде суттєво відрізнятися від ринкової. Студенти-першокурсники тільки почнуть освоювати можливості нових верстатів, а от старшокурсники впевнені, що тепер зможуть підвищити свою кваліфікацію, адже до цього окремі деталі доводилося замовляти у приватних фірм, що завищувало кінцеву вартість виробу.
Форматообрізний верстат, він нам дає змогу у виготовленні різноманітних меблів, так як раніше ми цього не мали можливість. Ну, мали, але обмежені. Тепер він нам дає вже змогу більш професійно, ну, відноситись до того, підготовляти це все. І взагалі це є один з верстатів, ну, кращих верстатів для виготовлення, ну, так як стартового початку виготовлення меблів.
Фонд «Новий Луцьк» почав співпрацю із навчальним закладом уже давно. Студенти-художники завдяки стипендіальному проекту втілюють творчі ідеї, розписуючи лікарняні палати для малечі. А нове устаткування уже невдовзі дасть змогу столярам, які навчаються в училищі, виготовляти якісні меблі для шкіл та дитсадків Луцька.